Друзі, привіт! Давно не бачилися. Я встиг підхопити ковід, зараз сиджу на самоізоляції. І аби компенсувати мою довгу відсутність, приготував для вас справді великий матеріал, велике відео про Казахстан. Давайте поглянемо вглиб цієї країни, її історії, аби зрозуміти, що, власне, там зараз відбувається, і, так би мовити, увійти в контекст. До речі, країна, в якій я народився. Так, є така сторінка в моїй біографії. Отже, несемося, будемо говорити про Казахстан від Золотої Орди до Назарбаєва. Землі Казахстану здавна були заселені кочівниками, і спершу тут мешкали тюркські народи, які заселили тутешні степи близько 8 століття до нашої ери. Утім, приблизно через 2000 років на ці землі приходять монголи. Власне, результатом змішування цих двох народів і стало пізніше утворення народу казахського. Але це станеться пізніше. У 13 столітті монголи прийшли сюди не просто так. Їхня поява була наслідком розширення імперії Чингісхана. Імперія, яка за дуже короткий проміжок розростеться на половину світу від південно-східних берегів Китаю до Чорного моря та Перської затоки. До слова, за життя Чингісхан говорив уйгурською мовою, чи схожою на неї, яка, в свою чергу, дуже споріднена із мовою Казахстану. Ну, зараз уйгурський народ живе через кордон від Казахстану на заході Китаю і притисняється офіційним Пекіном. Улусом, до якого входила територія Казахстану, правив пізніше син Чингісхана Чагатай, а потім всіма цими землями правитиме його онук Чингісхана, хан Золотої Орди Батий. Казахські землі розтяглися на вигідній торгівельно-економічній території. Півдню країни проходив так званий шовковий шлях, найвідоміший торгівельний маршрут старожитності. І з його допомогою товари потрапляли із Китаю до Європи та Африки, ну і відповідно і в зворотньому напрямку. Найвідомішим караван-сараєм, це такий заїжджий двір для караванів, для верблюдів та коней, на казахських теренах був Тараз. Нині це адміністративний центр на півдні Казахстану. Після занепаду Золотої Орди у 15 столітті на цих теренах виникає казахське ханство. Сюди почали відкочовувати племена, які переховувалися від воєн та міжособиць. І прийшовши на ці землі, вони утворили фактично казахський народ. І казах так з тюркської мови означає як вільний чи незалежний. І це те саме однокорінне чи споріднене слово, про яке ви подумали. І взагалі казахською казах звучить як казак.
От, якщо бути точнішим. Тож пояснювати далі не треба. За часів правління хана Касима казахське ханство досягло свого розквіту і знатно приросло територіями. Касима ще називають збирачем казахських земель, тому треба ще тут подивитися, хто кому імперія. Населення ханства на той момент оцінювалося десь приблизно в 1 мільйон. До речі, це доволі пристойна кількість людей. На українських теренах в цей час мешкало 2 мільйони людей. При цьому кожен третій був військовозобов'язаним і фактично військо хана налічувало 300 тисяч людей. У 1511 році казахи приймають свій перший звід законів «Каска жоли» або «Світла дорога», який врегульовує майнові суперечки, карає злочинців, визначає військову справу, справу дипломатичну і суспільні закони. Утім, зі смертю Касима, відповідно, починається і занепад казахської держави. Від ханства почали відкусювати шматки сусіди, а на півночі замайоріла Московія, яка поглинала одне ханство за іншим – Астрахань, Сибір, Казань, ну і так далі. Казахське ханство охоплює міжусобиці, і воно ділиться на три клани, або на три жузи, або ще орди. Молодший, середній та старший. Старший розташований у південно-східній частині сучасного Казахстану, середній у центральній і малий на заході. Кожен із жузів складався із безлічі племен, якими керували хани, і, до речі, з казахського жуз перекладається ще як сотня. Племена казахів, що входили в один жуз, були споріднені між собою і навіть вважалися нащадками одного предка. Оскільки населення жуза проживало у певній географічній зоні, то ці племена були пов'язані більш міцними господарсько-економічними зв'язками. Цей суспільно-територіальний поділ ще довго буде впливати на життя казахів, і можна сказати, що впливає і дотепер. Серед казахів побутує така приказка: «Дай старшому жузу палицю, і нехай пасе худобу, дай середньому жузу перо, і нехай вирішує суперечки, дай молодшому жузу спис і відправляй на ворога». А молодший жуз дійсно вважається найбільш таким войовничим, тому на Заході зараз найбільше, власне, і активні протести. І територія молодшого жузу, окрім всього іншого, це територія нафтовидобутку. Але про це ми поговоримо пізніше. Старший жуз найбільш осілий, найбільш традиційний, найбільш, можна сказати, такий казахський. Ну і середній жуз, що можна сказати, на цій території зараз найбільше росіян. Це середня північ, центральна північ Казахстану. Він найбільш зросійщений. Одним із факторів впливу Російської імперії стане те, що казахи протягом багатьох століть шукали, що робити з джунгарами.
Це народи, які нападали на казахські землі і фактично розорювали їх. Наприклад, добу у 1720-х роках казахи називають роки великого лиха, коли напади цього народу були особливо руйнівні. Так, деякі жузи почали шукати союзу із Російською імперією. Деякі хани заприсяглися платити імператору данину, захищати російський кордон, російські торгові каравани у степах і навіть надавати своїх воїнів для російської армії. Ну, так нормально Росія собі виторгувала. Але на Росії було, як розумієте, цього мало, вона на цьому не зупинялася. І просто захищати казахів ніхто не збирався. Петербург почав нав'язувати їм свою адміністративну систему, ставити своїх людей в місцевому управлінні і зменшувати вплив ханів. Нічого, друзі, не нагадує в той самий час на інших територіях. Наприкінці 18 століття казахи зрозуміли, що справи кепські, і спробували повстати проти росіян. У 20-х роках 19 століття спалахує війна, і жузи починають вести бойові дії проти російських окупантів. Казахи навіть роблять спроби відновити свою державність. Очільником казахської держави, яка ненадовго постає на цих теренах в умовах опору росіянам, казахські старшини обирають хана Кенесару. Він проводить низку адміністративних і судових реформ, спрямованих на посилення централізації влади і створення міцного тилу для продовження боротьби. Певний час загони Кенесари впевнено відвоювали казахські території, беручи росіян хитрістю і просто розуміючи правила війни в степу, які росіяни не розуміли. Утім, згодом російські загони таки пішли у наступ, взяли перевагу, відтіснили Кенесару до Киргизії, де хана було убито. Після цього будь-яку автономію казахських жузів було ліквідовано, а Росія почала наводити в казахських степах свої порядки. Якраз у ці роки на захід від Казахстану, на берег Каспійського моря, на заслання прибуває український поет Тарас Шевченко. Кобзар із цікавістю вивчав побут казахів та захоплювався природою цього краю. Все це описував він у своїх щоденниках і малював на малюнках. Під час подорожі до Раїма і перебування у Приаральї він створив близько двох десятків малюнків, де було зображено життя казахів та інших народів цього регіону. Наприклад, казахи в юрті, казахська стоянка на Косаралі, казахський хлопчик розпалює грубку, пастух на коні та інші. У 50-х-60-х роках 19 століття казахи знову спробували вигнати ворога. Було організовано кілька повстань. Утім, у відповідь росіяни грабували та палили аули, конфісковували у казахів худобу, і згодом Казахстан був остаточно завойований Російською імперією. Російська колоніальна політика внесла значні корективи в життя казахів. Першим зміни, що відбулися, відчув казахський аул. Порушення традиційних маршрутів кочівок, заборона підходити до більшості водних Бактерій призвели до руйнування продуктових сил суспільства, а відсутність достатніх територій для випасу до зменшення поголів'я худоби. Там, де казахи займалися землеробством, найкращі землі були віддані переселенцям, і в результаті залишки земель могли дістатися хіба що для найбагатших людей аула. Інші ж ставали наймитами у своїх родичів або в заможних росіян. Проникнення до Казахстану російської культури торкалося всього і витісняло казахську. Наприклад, поява російських видів тканин призвело до того, що деякий традиційний казахський одяг зник. Зникав і традиційний кочівницький посуд, такі речі, як кенек, куекерин, шара, тенеге, замінили піали та самовар. Замість дерев'яного посуду, з якого казахи пили свій улюблений кумис, кисломолочний напій із молока кобили, прийшов скляний та фаянсовий. Казахи ще спробували організувати повстання у 1916 році, яке теж було придушено. Але наступного року Російської імперії не стало, і перш ніж прийшли більшовики, казахам вдалося насолодитися кількома роками, такої умовної незалежності, автономії, скажімо так. Влітку 17-го року представники казахської інтелігенції створили партію «Алаш», яка виграла організовані вибори. Утім, казахські політики у планах подальшої долі країни розділилися. Одні хотіли мати автономію, інші ж виступали за створення загального тюрксько-мусульманського державного утворення за назвою Туркестан. Лідери Алаш-Орди були налаштовані на побудову буржуазно-демократичної держави, утім утворення не змогло пережити революційних перегонів цих років. Спершу Алаш-Орда стала на сторону білих, борючись із більшовизмом, а потім, коли білі дали зрозуміти, що жодної національної автономії годі чекати, то казахи перейшли на бік червоних, які пообіцяли їм автономію. Ну, от так от спершу Радянський Союз імітував надання автономії казахам, утім у 28-му році, як власне і в усіх республіках, ця імітація скінчилася. Казахів прибрали з керівництва місцевих органів, розпочалася колективізація, яка продовжилася таким самим голодомором, як і у нас у 32-33 роках. Рештки побуту казахів, які не були зруйновані за часів панування Російської імперії, доруйнували більшовики.
Навсегда войдут в летопись народа исторические дни принятия новой Конституции СССР. Трудящиеся трижды орденоносного Казахстана гордятся достигнутым, перспективами нового роста и расцвета республики.
В 50-х роках Микита Хрущов постановив освоювати цілину, землі, яких ще не торкалася рука землеробів.
Мільйони гектарів цієї землі були саме в Казахстані. Індустріальний совок, якому не вистачало продовольства, раптом в авральному режимі кидає сили на освоєння малородючих земель. Робиться, звісно, за допомогою колгоспів і робиться, звісно, малоефективно. Через що СРСР погано справляється із посівною і жнивами уже на тих ділянках землі, які були оброблені до цього, і врешті-решт заганяє себе в ще більшу продовольчу кризу. В ці ж роки в Казахстані будують космодром Байконур. Я там потім народжуся в 90-му році. Житомирянин винахідник Сергій Корольов після поневіряння у Гулазі запускає звідси свій перший супутник та першу людину у космос Гагаріна. Казахстан має зручне розташування, по-перше, навколо пустеля і немає великих міст, на які може впасти ракета. А по-друге, це близько до екватора, що дозволяє добре розігнати об'єкт при запуску на орбіту. Утім, Радянський Союз вкладав гроші в космічну галузь не для того, аби пускати собачку в космос чи якось досліджувати науку. Це Сергій Корольов був науковцем-романтиком. Москву ж цікавила космічна галузь в першу чергу як військовий засіб, а ракети як засіб доставки бомби України злого буржуазного заходу. В цьому плані Казахстану, можна сказати, пощастило подвійно, бо окрім космічних випробувань, тут випробовувалися ще й ядерні бомби. Один із ядерних полігонів совка розташувався у Семипалатинську на північному сході Казахстану. Для його побудови тисячі сімей корінних казахів, які тут жили, мешкали у цих районах, були переселені, і в 49-му році тут випробували першу в СРСР атомну бомбу.
Осталось около 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Сейчас на обширном пространстве опытного поля движется ударная волна огромной разрушительной силы.
Загалом, на цій території, поруч з якою продовжувало жити десь приблизно 2 мільйони казахів, за роки існування совка було проведено 500 ядерних випробовувань. У сусідніх казахських селах йшли радіоактивні дощі, хворіли люди, збільшилася кількість онкозахворювань та ранніх смертей. Кількість жертв Семипалатинського полігону і важко порахувати і досі.
Через несколько минут над районом взрыва образовался пылевой столб диаметром около 10 километров.
Огромная туча пыли закрыла горизонт. Среди дня наступили сумерки.
Знов, знаєте, напрошуються паралелі, правда? Наприкінці існування совка казахи ще раз спробують повстати. У грудні 86-го року на вулиці Алмати вийшла молодь із антирадянськими гаслами та проти призначення секретаря Компартії Казахстану Геннадія Колбіна. Міліція жорстко побила мітингувальників, в хід йшла арматура, саперні лопатки, на молодь цькували собак. На наступний день, коли інформація про це все розійшлася усім містом, на вулиці вийшло ще більше народу із гаслами «Вимагаємо самовизначення, кожному народу свій лідер, не бути 37-му». Протест розігнали знову і затримали 2000 осіб, а понад 1000 отримали тілесні ушкодження. Ці події назвали грудневим повстанням. Але зовсім згодом казахи отримують свого лідера, які вимагали. Внаслідок розпаду совку рівно через 5 років після грудневого повстання, 16 грудня 91 року, Казахстан проголошує незалежність. Разом із цим пройшли і перші президентські вибори. В бюлетені був лише один кандидат. На той момент перший секретар ЦК Компартії Казахстану Нурсултан Назарбаєв. До речі, представник старшого жузу. Казахстан був останньою республікою, яка вийшла з СРСР, і Назарбаєв продовжував підтримувати тісні зв'язки з Росією. Спершу з Єльциним, потім з Путіним. Разом з Путіним і Лукашенком вони підписали договір про створення так званого Євразійського Союзу, до якого, до речі, і Україну хотіли затягти. Економіка Казахстану за часів Назарбаєва дуже сильно зростає. Гроші в країну приходять разом із видобутком нафти та китайськими інвестиціями. Нафту ж видобувають на заході країни. Утім, незважаючи на те, що одна частина казахів дуже швидко багатіє, загалом бідність по країні поширюється, і нафта, яка видобувається на теренах молодшого жузу, аж ніяк не сприяє тому, що люди там багатіють.
Қарызға аламыз.
Қанша қазір қарызыңыз бар? Бүгінгі күні бар ма?
Білмеймін, 100 мыңға дейін төлейтін кезім бар. Сенесіз ба? Маған оның бәрін бірден әкеп бер демейді. Бөліп-бөліп төлеп беретін кезім бар.
Үнемі солай.
Үнемі.
Нурсултан Назарбаєв постійно виграє вибори із результатом у понад 90%. Опозиція переслідується і інколи просто помирає за загадкових причин. Акції протесту, які час від часу продовжують виникати, придушують вже не росіяни, а Назарбаєв. І хоча обирати президента спершу можна було лише на два терміни, за допомогою маніпуляцій з Конституцією Назарбаєв продовжує свій термін правління до фактично нескінченності. В Казахстані з'являється партія його імені Нур Отан, йому ставлять пам'ятники прижиттєво, перейменовують його іменем столиць. Хоча були періоди, коли Назарбаєв, наприклад, боровся із агентами впливу Росії.
у Казахстані і навіть затримав російських шпигунів, а також дав поштовх переводу казахської мови із кирилиці на латиницю. Назарбаєв дає собі титул Єлбаси, батька нації, і починає транзит влади, фактично призначивши через чергові сфальсифіковані вибори президентом Касима Жомарта Токаєва. Що було далі, ви знаєте з новин. Після повстання через здорожчання газу та проти влади Нурсултана Назарбаєва в Казахстан були введені війська ОДКБ. Вважайте, російські війська. Ну, як ви бачите, історія Казахстану доводить те, що повстання там проти загарбників були, є і будуть. Але це, звісно, питання дуже довгого історичного проміжку часу. На цьому все, друзі. Не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписалися. У нас тут багато про українську політику. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Внизу можна підтримати мене за допомогою Патреону та Монобанку. Ще є ідея зробити біографії Назарбаєва і Токаєва. Напишіть мені, чи було б вам цікаво їх подивитися. Все. Папа, носіть маски, не будьте такими, як я, бо я не носив маски Новий рік і захворів. Там багато людей було, де я був, і от захворів. Не беріть з мене приклад, носіть маски і вакцинуйтеся. Все. Па-па.